Сьогодні разом з головою фонду «Осоння України» Олександром Крутьком для потреб нашого батальйону Кам'янської територіальної оборони передаємо цей РЕБ для виконання бойових завдань. Ці РЕБи дають можливість захищати наших військових на передовій, рятувати життя для наших військових. Це дуже корисна штука в сьогоднішніх умовах ведення війни.
Цей РЕБ буде встановлений прямо сьогодні. Він поїде на фронт, і вже сьогодні він буде встановлений на автівку, яка буде займатися ротацією особового складу. Ми постійно отримуємо допомогу від Андрія Леонідовича, який організував фахівців Кам'янського і не тільки Кам'янського для допомоги фронту, для допомоги нашому Кам'янському батальйону ТРО, за що я вдячний йому і вдячний фонду.
Дякую.
Це максимальна версія цього прибору, яка закриває частоти від F P V-дронів, мавіків, аутелів тощо. Це саме те, що потрібно нашим хлопцям прямо зараз. Я хочу подякувати наших військових, наше З С У. Я хочу подякувати міського голову Андрія Білоусова за фінансування, за сприяння, за підтримку наших Збройних сил, за підтримку нашого фонду. Дякую вам.
Дякую вам також.